Доброго дня, я учень групи К К сто сорок три, Яковлєв Олександр. Моя страва – курка в кисло-солодкому соусі. Куряче філе зачищаємо від плівок, миємо, нарізаємо смужками, пасируємо з олією до золотистості. Очищену цибулю нарізаю середнім кубиком та пасирую. Додаю натерту на крупній терці моркву та нарізаний дрібним кубиком перець. Пасируємо разом протягом п'яти-семи хвилин. Додаємо кукурудзу, не розморожуючи її, пасируємо ще дві-три хвилини. Готуємо соус. Томатну пасту, лимонний сік, соєвий соус, спеції, цукор з'єднуємо, ретельно перемішуємо і розводимо крохмальною водою. Додаємо лимонну цедру і проварюємо при тихому кипінні до початку загусання. Пасировані овочі разом зі шматочками м'яса викладаємо в форму для запікання. Заливаємо гарячим кисло-солодким соусом та запікаємо у духовій шафі за температури сто вісімдесят градусів впродовж п'ятнадцяти-двадцяти хвилин.